Вітаю, друзі! Я Сергій Руденко, ви на моєму YouTube-каналі, а тому традиційно запрошую вас підписатись на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, яка перспектива російсько-української війни. Власне, приводом для нашої сьогоднішньої зустрічі стала заява колишнього головнокомандувача Збройними силами України Валерія Залужного в інтерв'ю «Лівому берегу». Він заявив про те, що російсько-українська війна може тривати як мінімум ще 10 років, а можливо й більше. Чому так говорить Залужний? Залужний каже, що насправді, якщо Україна буде наполягати тільки на припиненні вогню та тимчасовому перемир'ю, то неминуче нас чекає довга війна. Треба думати про майбутнє, говорить Залужний. При цьому він говорить, що війна, яка зараз входить або вже ввійшла в нову фазу, вимагає від України багатьох рішень, рішень щодо модернізації армії, рішень щодо використання наддешевих засобів ураження, мається на увазі безпілотників. І ця війна вже не така, як була в 2022 році. Власне, сам екс-головком говорить про те, що ця війна вже ввійшла в нову фазу ще 2023 року. Тобто, він каже, оцих колон, які колись йшли на Київ, вже не буде, цих парадних розрахунків окупантів не буде, тому що вони будуть використовувати засоби враження на виснаження української держави. Залужний каже, що майбутнє цієї війни залежатиме від двох факторів. Перший фактор – це демографічний. Людей дійсно немає, він говорить, і причому немає людей ані з того боку, ані з іншого. Тобто більше людей немає, які можна залучити до армії. Це проблема, говорить Залужний, і України, і Росії. Другий фактор Залужний називає економічний. І все йде до того, каже він, що будуть використовуватися наддешеві засоби, які при цьому виявляються ефективними і виявилися ефективними. Шкода, що як посол України у Великій Британії Залужний не говорить про третій фактор, від якого буде залежати російсько-українська війна, це політичний фактор. А саме, як нинішня владна команда буде справлятися зі своїми завданнями, як буде складатися ситуація в Україні, і про це, очевидно, ми поговоримо окремо. Ну, я маю на увазі впродовж цього ефіру, тому що мені здається, що саме політичний фактор буде одним із найважливіших в наступні роки війни. І якщо справді, як говорить Залужний, ця війна триватиме ще як мінімум 10 років, то це означає, що нам потрібно думати над формуванням політичної команди, великої політичної команди, а не лише 5-6 менеджерів Офісу президента України, для того, аби налаштовуватися і зробити все, щоб Україна була готова до цієї довгої війни. В нинішніх умовах говорити про те, що нинішня команда готова до цього, очевидно, не варто. І для мене, наприклад, було і лишається незрозумілим, чому Валерій Залужний, який має колосальний досвід керування Збройними силами України, генерал, який знає, власне, і вміє прогнозувати ситуацію на фронті, і в тому числі і щодо розвитку подій на фронті, чому він сидить на Британських островах, а не керує якоюсь ділянкою фронту чи ділянкою оборони України. Бо від того, хто зараз знаходиться в вищих ешелонах влади, на найвищих посадах, власне, буде залежати від якості тих, хто там знаходиться, і буде залежати наше майбутнє, майбутнє наших дітей та й загалом майбутнє України. Чи буде Україна незалежною, чи буде Україна суверенною, чи зможемо ми говорити про те, що і через 10 років ми будемо тримати росіян в межах якихось кордонів або ліній розмежування, і у нас будуть для цього можливості. Звичайно, на тлі того, що зараз відбувається в Україні, є великі побоювання, що затягування війни може призвести до перманентних конфліктів громадянського суспільства із командою президента. І ми бачимо, як закон про НАБУ та САП буквально підірвав політичне життя або суспільне життя, я так назву, в Україні, коли люди, попри війну, почали виходити на вулиці і протестувати проти того, що, власне, відбувається в країні і як команда Зеленського намагається взяти під контроль незалежні антикорупційні органи. Очевидно, довга війна означатиме неможливість проведення виборів або проведення виборів з якихось особливих умов. Якщо відштовхуватись від того, що говорить Залужний, і сприймати цифру 2034, тобто 2034 рік як можливий рік завершення війни, то мені здається, що в Україні постане до того часу питання, хто, власне, керує Україною, бо питань до влади дуже багато до нинішньої, і всі дотепер дотримувалися умовного суспільного договору. Тобто йде війна, ми не виходимо на вулицю, ми не протестуємо, ми не критикуємо президента Зеленського. Сьогодні президент України, коментуючи ситуацію із антикорупційними органами, сказав про те, що насправді він займається війною, у нього не було часу просто прокомунікувати з суспільством і пояснити суспільству, що ж, власне, хотіла нинішня владна команда, коли ухвалювала закон 12414. Про те, що хотіла ця команда зробити, вчора в ефірі телеканалу «Еспресо» мені розповідав генеральний прокурор, колишній генеральний прокурор України Юрій Луценко. Запис розмови ви можете знайти на моєму YouTube-каналі. Але сам факт, дивіться, в президента Зеленського є єдиний телемарафон, тобто він обходиться надто дорого нам всім, платникам податків і українському бюджету. В єдиний телемарафон міг би цілком зрозумілою мовою пояснити, що ж відбувається з НАБУ і САП. В Україні дотепер є Міністерство культури та стратегічних комунікацій. Міністерство є, міністра немає, а стратегічних комунікацій немає. Якщо президент Зеленський нарікає на те, що ми не змогли як правильно або правильно прокомунікувати з суспільством, це визнання того, що вся ця інфраструктура, яка була побудована упродовж останніх 3,5 років, ця інфраструктура не працює. Що потрібно робити з цією інфраструктурою? Дорогою інфраструктура, яка дозволяє підтримувати телеканали олігархів, дотувати ці телеканали і купляти у них програмні продукти. Очевидно, держава має відмовитись від єдиного телемарафону і від видатків, додаткових видатків на возвеличення однієї людини в цій країні. Очевидно, ці гроші мають піти на оборону. Очевидно, ці гроші мають піти на виробництво цієї наддешевої зброї, про яку говорить Валерій Залужний, тобто безпілотників та інших засобів, які дозволятимуть нам вражати російську територію.
Президентська команда вже давно відверто не комунікувала з суспільством. Так, Зеленський пише щодня свої відосики, і ці відосики потрапляють або в Телеграм, або десь в єдиний телемарафон, або в якісь новини. Щось він намагається донести людям, але цього замало, розумієте? Тобто не може влада в умовах війни вести себе як команда, яка знаходиться в підводному човні. Нікого не бачимо, лише інколи дістаємо перископ і дивимося, хто де знаходиться. Українська влада має переформатувати своє спілкування і з суспільством, і з своїми політичними опонентами, і з великим бізнесом, представниками великого бізнесу, і з тими, хто може допомогти Україні підготуватися до більш довгої війни, до того, аби створити всі умови, щоб у нас була і міцна економіка, і щоб у нас була міцна інформаційна політика, і щоб у нас були комунікації, і щоб, власне, вся економічна інфраструктура працювала саме на фронт, на перемогу. Ну, тобто, умовно кажучи, частина економіки має перейти на воєнні рейки і працювати на перемогу, на виробництво це наддешевих засобів ураження, і масштабувати це виробництво потрібно в Україні дуже швидко. Бачите, як Путін це робить. Путін намагається дуже швидко опановувати всі новітні технології, вони дуже швидко їх апробовують на фронті, і вони намагаються нас обігрувати при створенні безпілотників, кількості безпілотників, вони там якихось студентів залучають, вони там якихось підлітків залучають для того, щоб вони скручували ці безпілотні ударні апарати. Нам не вистачає великої стратегії, стратегії того, як країна має діяти в наступні 5 років, якщо упродовж 5 років війна буде продовжуватися, що потрібно зробити для того, аби ворог нас не переміг, для того, аби ворог зрозумів, що українська держава, українське суспільство, українська влада ніколи не допустять окупації більшої частини або частини великої частини української держави, і в цьому, очевидно, теж смисл української влади говорити про це. Ми не бачимо, що Зеленський намагається говорити з опозицією і з тими, хто представляє український народ в Верховній Раді України, хто є частиною також цієї влади, але з меншими повноваженнями, з меншими можливостями. Ми не бачимо його готовності говорити з Петром Порошенком, з представниками «Голосу». Ну, з «Батьківщини» вони вже порозумілися, вони говорять, вони вже голосують разом з ОПЗЖ за скандальний закон щодо НАБУ та САП. Ну і опозиція, та, яка називається проросійська опозиція, хоча це теж не опозиція, колишні депутати від ОПЗЖ, вони теж голосують із Зеленським. Утім, цього замало. Цього замало. Потрібний внутрішній план перемоги, про який колись говорив Зеленський, або план стійкості, або план... До речі, де цей план стійкості? У Зеленського було кілька планів минулого року: план перемоги, формула миру, потім план стійкості. Ми розширений план стійкості презентуємо вже за кілька місяців, казав минулої осені Зеленський. Де ці всі плани, незрозуміло. І ці плани не потрібні як гарна цукерка, там загорнута в обгортку гарно, щоб говорити про те, що от у нас є така цукерка, і ми колись її з'їмо, а зараз ви просто подивіться, як ця цукерка виглядає. Нам потрібний реальний план перемоги, нам потрібен реальний план переозброєння України, мається на увазі, і переналаштування цієї машини, яка дозволить перемогти російську велику машину. Якщо цього не станеться у найближчі кілька років, то ми будемо мати великі проблеми, і справді ця війна може затягнутися там на десятиріччя. Я не знаю насправді, якими наслідки будуть цієї війни, якщо війна буде тривати ще 10 років, як каже Валерій Залужний, але для нас головне в даній ситуації розуміти, що ця країна наша країна. Ми не збираємося звідси кудись тікати, ми не збираємося цю країну віддавати ворогу. Ця країна потрібна нам, нашим дітям і нашим наступним поколінням. Не можна в нинішній ситуації все перекладати на плечі п'ятьох-шістьох менеджерів. Інакше ми зайдемо в глухий кут, інакше у нас будуть проблеми, інакше у нас не буде перспективи. І Очевидно, цієї важливої розмови і цих важливих меседжів зараз не вистачає. От 31 липня Верховна Рада України збереться для того, аби розглянути новий уже закон чи законопроект, який написали в Офісі президента про незалежність НАБУ та САП. І у такий спосіб, я так сподіваюся, команда Зеленського розраховує, що напруження в українському суспільстві спаде, що не будуть люди виходити на протести, і що люди заберуться з вулиць і будуть, скажімо так, підтримувати владу у війні проти Росії. Так, ми всі підтримуємо владу, так, ми всі хочемо перемоги над Росією, але ми не хочемо, щоб нас водили за носа, як це було дотепер. Нам потрібні чіткі меседжі, нам потрібні чіткі результати роботи. Врешті-решт, нам треба розуміти, що майбутнє України формується саме зараз. І саме зараз ми маємо дати відповіді на багато питань. Я не знаю, чи нинішня команда взагалі говорить між собою, чи розмірковує і чи прогнозує, як будуть розвиватися події упродовж наступних 10 років, але я б дуже хотів, щоб серед тих людей, які керують стратегією або формують стратегію держави, був в тому числі і Валерій Залужний. Валерій Залужний, бачите, він обмежується зараз інтерв'ю або іноземним медіа, або виступами на якихось безпекових форумах, або ж інтерв'ю, як це вийшло у Лівому березі, більшого майданчику або більшої аудиторії для Залужного сьогодні в Україні, на жаль, немає. Я розумію, що є політична ревність, ревнощі, політичні ревнощі Зеленського до Залужного, але дайте йому вже щось зробити, дайте йому реалізувати стратегію або якийсь план, дайте йому реальні важелі для того, аби він керував тим, що він дуже добре знає, армії. Дайте йому можливість підготувати державу до оборони. Не потрібно ревнувати Залужного, не потрібно думати про те, що Залужний може виграти президентські вибори. Якщо він захоче, він виграє їх, навіть перебуваючи на території Великої Британії. Але країна, Україна, постраждає від того, що Залужний буде в ролі такого військового коментатора, який буде робити якісь прогнози, буде констатувати факти, але не буде залучений в цю систему оборони, яка має бути міцною, розумною, компетентною і такою, яка дозволить нам говорити про про перспективу України. От, власне, в мене такі думки, друзі, щодо сказаного Залужним. І поки що це прогноз, звичайно, прогноз до 2034 року, який дав Валерій Залужний, але на нього потрібно зважати, бо якщо ми не будемо зважати на висновки і на прогнози людей, які знаються на цій темі, то ми потрапимо в пастку. Пастку, коли некомпетентність, коли військова експертиза, якої є достатньо багато на різних ресурсах, в тому числі і в Ютубі, вона просто зажене нас в якийсь глухий кут. Експерти там на зразок Світана або, не хочу всіх перераховувати, в принципі, вона може погано впливати на аудиторію або, скажімо так, давати викривлене уявлення про те, що відбувається в Україні. Залужному я вірю, Залужного я читаю, Залужного я дивлюся, що він говорить, і мій заклик до влади лишається таким. Запросіть Залужного, не бійтеся, дайте йому можливість, дайте йому і його команді працювати в сфері оборони України. Поділіться повноваженнями, поділіться владою, поділіться тим, що, власне, не лише ви можете рухати цю оборонну стратегію і загалом стратегію подальшого розвитку Збройних сил України і загалом української держави. Чим більше розумних людей і компетентних, досвідчених, тим ми будемо сильніші, тим ми будемо міцніші, тим менше ми будемо вразливіші. І це найголовніше. Тому бажаю всім, друзі, здоров'я. Те, що хотів сказати, я сказав. Підписуйтесь на мій канал, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, щоб воно просувалося в трендах Ютубу. Миру вам, добра і до побачення.